Ви, вибач, таке глупе питання. Ти виступала в формі військовій, чи це не обов'язково?
Так, безумовно.
Так? Клас, слухай, я обов'язково подивлюся, що це було.
Так. І в формі, і, і не тільки.
Це страшенно цікаво.
Одною з таких реально небезпечних точок це був Багдад, дві тисячі п'ятий рік, і а, ну, типа гелікоптер, значить, без дверей, низько, да, низько летимо, значить, снайпери, і там дві тисячі п'ятий рік, перша пісня, і це не формат, вони мені говорять.
Де був наш контингент, так? Ага. Все як в американському кіно, так? Угу.
Що значить формат? Хто придумав це слово? Це слово, насправді, прийшло з Росії. Я не є продюсерський проєкт, я з чотирнадцяти років живу сама в Києві, я з Івано-Франківська, побачила ансамбль Збройних сил України.
Угу.
Я подумала, що це моє місце, я йду на прослуховування.
Це серйозна машина.
Це машина, це махіна на Радіо Хартія.
Так, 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 так. Да, це та, скажи, це на нашому радіо.
Але ми, ні, дивись, на Радіо Хартія, але ми ж про інші змісти, абсолютно про інші змісти.
Так. Ми, розм... Ми розмовне радіо. Друзяки, всім привіт. Всіх вітаємо, це Радіо Хартія, і це програма «Кругова оборона». І мене звати Сергій Жадан. Мені надзвичайно приємно, що перша кругова оборона цього сезону у нас буде з Тіною Кароль. Тіно, привіт!
Привіт! Для мене честь сьогодні бути тут. Я бажаю вам, щоб все вдалося і довголіття, найголовніше. Я взагалі запитуй все, що хочеш. Я не боюсь, я вільна.
Ну, це добре, тому що в мене, знаєш, немає якихось до тебе питань з підступом, насправді все дуже щиро. Ми знаходимося в Харкові, де перепади зі струмом, де часто відключають зараз струм. Ну, загалом ти сама розумієш, ти приїхала в Харків, ти цілий день тут, і я з цього і почну.
Так, так.
А що ти тут робиш?
Я була в бліндажі.
Так, ти була в бліндажі.
Все, точка. Я не здала нічого, ніякі позиції, нічого, все, бачиш?
Себто це... Ні-ні-ні, насправді так. Насправді на Харківщині так багато бліндажів, що, що ти <laughs> знаєш, навіть якби ти сказала, що це там, скажімо, бліндаж двоповерховий чи одноповерховий, все одно би не здала.
Грамотно. А вже, вже було зрозуміло, плюс-мінус, так.
Все одно би не здала. Але дивись, наскільки я розумію, знаючи твою біографію, та, для тебе ж це ти військовий, військовий контекст, і, в принципі, виступ перед військовими, це ж не почалося навіть під час цієї війни, це історія значно триваліша, так?
І навіть з чотирнадцятого не почалося.
Так, от розкажи цю історію.
Це, ця історія з, тягнеться з дві тисячі третього. Тут, напевно, може хтось і слухає, народжений в дві тисячі третьому.
Ну, слухайте, я якраз, я вже був дорослим, я це міг...
Ти вже був дорослий, да?
Я, та, ну так, слухай, я...
Окей, слава Богу. Бо деколи, ну, це, ну, типа, неприємно, знаєш.
Я ще Дмитра Гнатюка, Гнатюка пам'ятаю не на пенсії. Так що, <laughs> я багато, я багато що пам'ятаю.
<laughs> Окей. Окей, так. І, а, ну, не було ще ж телефонів, інтернетів, ютубів, тіктоків і взагалі якихось програм чи там «Голосів країни» і так далі, де б можна було дівчині, яка приїхала, я з чотирнадцяти років живу сама в Києві, я з Івано-Франківська, яка приїхала і а, мріє про велику сцену, а таких мрійниць завал просто, як багато, тому що країна співоча і дуже багато реально талановитих людей.
Так, і... Угу. Угу. В Україні, я думаю, так. Да, так, так.
А, і єдине, що я могла, це бігати з дисками і показувати свою творчість. І пере, перепівочки оці всі, знаєш, <laughs> all hits, all golden hits.
Тебе вже були якісь демки, були якісь перші пісні, так? Розумію. Ага, ага, ага. Ясно. <laughs>
От, і в якийсь момент я опинилась по запрошенню, співала в Палаці України, якісь там, значить, Один із масштабних концертів, тоді вони робилися дуже, ну, такими на розмах, знаєш, і е, побачила ансамбль Збройних сил України.
Угу. Ага.
Я подумала, що це моє місце, я йду на прослуховування.
Це серйозна машина.
Це машина, це махіна.
Так, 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 так.
От, і я прийшла до ансамблю Збройних сил України, до Дмитра Жановича Антонюка. Цієї людини зараз вже не стало, він сорок днів буквально йому буде через декілька днів.
Угу.
Він мене ввів взагалі в цю красу музичну, красу сценічну виступів Збройними силами.
Тобто фактично велика сцена для тебе почалась через Збройні сили.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно.
<laughs> Це цікаво, да.
Реально масштабна сцена, взагалі масштабна сцена навіть сценографічно почалася з ансамблю Збройних сил України.
Угу. Угу. Слухай, вибач, таке глупе питання. Ти виступала в формі військовій, чи це не обов'язково?
Так, безумовно.
Так? Клас, слухай, я обов'язково подивлюся, що це було.
Так. І в формі, і, і не тільки, і, <laughs> і в, в екіпі, і так далі.
Це страшенно цікаво.
Тому що ми знаходились в різних точках, ще тоді була контрактна армія, і українців закидали в різні місця.
Угу.
І, наприклад, одною з таких реально небезпечних точок це був Багдад, дві тисячі п'ятий рік, і а, ну, типа гелікоптери, значить, без дверей, низько, да, низько летимо, значить, снайпери, і там.
Де був наш контингент, так? Ага. Все як в американському кіно, так?
Я так дивлюсь, думаю, що в них дощ пройшов чи що? А, і питаю, що тут відбувається, чи дощ там, чи що, на англійській наломаній ще тоді.
Ага. Ага.
А вони кажуть, ні, це нафта. І тоді я зрозуміла, з чого там війна.
Ага, ясно. Слухай, а друге таке теж глупувате питання. Ти була військовослужбовицею чи ти працювала як цивільна?
А, військовослужбовець. Так.
Це то знову ж таки ця історія для тебе значно триваліша, ніж там чотирнадцятий чи двадцять другий рік.
Сім, сім років, так. А, так.
Сім, сім років, так?
Угу.
Слухай, ну добре, ти тоді це...
Але бувших не буває.
Тут я згоден, так. Я думаю, я, я думаю, ти, ти, тому для тебе це, мабуть, і рідно, так.
Це рідне місце, зрозуміле місце. Ці люди, їх філософія, психологія, їх відпочинок, це все системність, це все мені зрозуміло максимально.
Угу. Слухай, я бачу, як ти працюєш на концертах, для тебе дуже важливим є цей момент діалогу, що це не, не, не просто, значить, зірка, яка там сяє і не звертає увагу на публіку, ти завжди говориш, в тебе завжди біля сцени багато людей, які от з цими табличками і хочуть з тобою заспівати. Та, от, власне, з військовими це якось різниця чи так само?
Це різниця, тому що люди, приходячи на концерт, вони вбухані часто, sorry.
Угу.
<laughs> А військові, вони тверезі, максимально зібрані.
Ну, це, да, тут так, так.
Та. А, і ми ж приїжджаємо не в той момент, коли вони на відпочинку, вони навпаки, там, тільки з позиції, чи там, ну, та, то вони втомлені, і для них це Вони здебільшого, здебільшого мовчать, слухають, надихаються, переключаються.
Ну, зрозуміло, і втомлені, та і... Угу.
Ось.
Якісь є, є питання, якісь там замовлення. Там, пані Тіно, заспівайте, будь ласка.
Питання.
Там.
Та, є замовлення, питання і, і все, що завгодно.
Так? Так.
Я дуже відкрита до, до комунікації.
Угу.
Ти знаєш, а, а ще чому? Тому що, ну, в творчості взагалі, на сцені, і в комунікації з людьми, ну, це моє покликання. І є змістовність. Це не поверхневість. Тобто я не є продюсерський проєкт, який...
Я розумію, так.
Це, ну, є, є проєкти, і це непогано, а є особистості.
Ти співаєш свої пісні переважно, так?
А є особистості, які просто, ну, вони якось так випало в житті, народжуються е, особистостями на своєму місці.
Отак. Угу. Теж таке трішки глупувате питання.
Нормально, немає глупих питань.
Ні-ні, ну просто, знаєш, я, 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 я би міг це все якось наперед погуглити або в тебе наперед запитати, але мені, знаєш, цікавіше це питати в тебе напряму.
Давай знайомитись.
Як ти це, як ти це все робиш? Це, значить, ти когось із музикантів собі береш чи просто під мінус виступаєш? Технічно як це? От ти приїжджаєш, збираєшся.
Де?
Ну, коли ти йдеш зараз до військових? От сьогодні, сьогодні як це все було?
А, в мене от е, є дівчина Маша, вона грає на гітарі і все.
То ти їдеш своєю гітаристкою, ви просто так?
І акустично, да, да.
Ага.
Ні, я можу взагалі акапела. Ну, тобто це не, я не ставлю ніякої апаратури, мікрофон, але можна як завгодно, да.
Ага. Це не... Та, ну, ну, я розумію, якщо це бліндаж, а не будинок культури, то...
На...
На, на, та.
Та, нащо там все чути прекрасно. Тим більше, я вам чесно скажу, акустика дуже прикольна в бліндажі.
Ну, це я знаю, <laughs> це я знаю, так.
Ти не, а ти не помітив? А ти не помітив це, що там класне отраження це і дуже прикольно запис навіть зробити.
Ага. Бліндажі різні є. Коли це земляний і дерев'яний, да, безперечно, це звукопоглинання, дуже, дуже цікаво, до речі, да.
Да. Воно, воно прямо на студійне, на студійне звучання схоже.
Схоже, да. А коли ти виступаєш в якому-небудь бетонному ящику, то, звичайно, ні, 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 це, да, це, це не дуже добре, воно і людям не дуже затишно, тому що там зазвичай холодно.
Ні, бетони ні. Я за... Так. Так, так, так.
Слухай, але я тоді, знаєш, продовжую цю нашу харківську тему.
Так.
Бачив, ти нещодавно, десь місяць тому, передала для нашої лікарні дитячої, передала апаратуру, здається, та? Це для...
Чесно, це не єдиний раз. Так.
Ось, давай про це поговоримо. Це теж дуже важливо.
Залюбки, залюбки.
Важливо, це мова йде про твій фонд, наскільки я розумію, та й про твою роботу, про твою допомогу онкохворим дітям.
Так. Так. Так, значить, мій фонд, я його заснувала в дві тисячі тринадцятому році, тобто йому дванадцять вже років.
Розкажи трішки про це. Угу.
І от на, протягом дванадцяти років я допомагаю Харкову. Але саме діткам з онковідділення. І це закупка матеріалів розходних.
Так.
Саме розхідник це дуже складно завжди поповнювати, тому що, ну, у батьків не вистачає коштів, чомусь у держави не вистачає е, теж тих коштів.
Ну, очевидно.
Якось так розподілюється, що діти онко, це типа, ну от, ну вони хворіють і невідомо, вилікуються чи ні, розумієш? На, це дуже жорстко.
Угу.
Але я просто пройшла втрату онко, через онко, так, загинув, я кажу, загинув, так, мій чоловік.
Угу.
І з того моменту, от вже дванадцять років, я намагаюся врятувати життя маленьких дітей. Але цей, цей, ця місія, вона працює по всій Україні. Але Харків, щоб ви розуміли, він кожнорічно, а можливо, мінімум два рази на рік отримує е, обладнання, кома, е, розхідний матеріал і все таке, знаєш, типа там вікна, ліжко, ну там всяке різне відбувається.
Угу.
Е, зазв-, ну от там, скажімо, до дві тисячі двадцять третього я це завжди, навіть четвертого, завжди робила за тупо свої власні кошти.
Просто з концертів, так? Угу.
Просто, от, це от як є десятина, оце моя десятина. А, ем, і тільки от нещодавно вже почала залучати спонсорів, тому що насправді я навіть в'їхала в те, що о, може бути грант, о, може бути якийсь фонд з фондом, може співпрацювати, да.
Тобто така соціальна діяльність, вона в тебе поглиблюється, так?
Так, так, воно поглиблюється.
Угу.
Я не стомлююсь від цього. Я не їжджу в ці лікарні, дуже рідко. Мені дуже складно це пережити.
Угу. Тобто емоційно, емоційно складно, так?
Я навіть коли дивлюсь фото, відео, звіт, я, ну, прям мені емоційно дуже складно це пережити.
Угу. Але це, так, розумію чудово, що це важко дивитися, на коли дитині погано, коли дитині боляче, коли дитина хворіє, на це дивитися важко, так.
Але так, та, вона не заслуговує взагалі на такі, на таку муку, на такі випробування.
Безперечно.
Ну, чесно, от коли двадцять другий вже ж там рік, та початок повномасштабної, Харків був нашим вообще таким мекою нашого старання, тому що дітей спустили в підвал, а там були ці, ну, пліснява і все таке, і, і ми намагалися їх вивезти, і вивезти не можна, тому що це холод, а імунітету нуль, тому що ці дітки не мають імунітет із-за хіміотерапії.
Угу. Угу. Ну так, так.
І, і ми, ну, дуже багато і всього робили, аби привозити, коли всі виїжджали, привозити медикаменти, розхідник і якось утеплювати це все там в підвалі.
Угу. Ну, наскільки я розумію, там і дітей не можна було вивезти тоді, так? Не можна було вивезти, так.
Не можна, да, да, не можна.
Просто знаєш, що ти вжила це слово десятина, мені здається, воно, ну, попри, знаєш, таку певну ту, цю, ту, ніби багато, багатовікову, знаєш, відсилку та до Біблії, все одно воно, воно дуже точне. Коли, мені, мені здається, загалом правильно, коли людина публічна, людина медійна, людина успішна, розуміє, що, ну, до її обов'язків входить допомога іншим.
Це обов'язок. Це мій обов'язок.
Так. Mm.
Отак доля нагородила, так скажемо, в негативному сенсі таким а, обов'язком.
Я розумію, так. Але скажи тоді таку річ, знову ж таки, це, це те, що є в публічному доступі, що можна прочитати за бажання. Ти час від часу допомагаєш дітям, я бачив, ти там комусь і квартири передавала, купувала і...
Не продавала, купувала, передавала, да.
Ні, ні, передавала, передавала. Ні, не, <laughs> ні, не продавала, ні, ні, ні.
<laughs> Але продавала квартири.
Це був би хороший заголовок, так. Я продавала квартири.
Да, да, да.
Ні, ясна річ, що передавала, дарувала.
Прикинь.
Знову ж таки, ти з дітьми, які от виліковуються, які долають хворобу, ти якось з ними потім підтримуєш стосунок? Вони якось...
Це, ну, слухай, ти, А якщо не виліковують? Оце, оцей янголочок, він просто в твоїй пам'яті назавжди з тобою.
Угу.
Це складна комунікація. Краще другом треба бути, поруч треба бути. Якщо треба дзвіночок, відеоповідомлення, завжди зроблю.
Угу.
Але дуже сильно входити в ці відносини складно. От на відстані все, що можемо зробити, так, є.
І загалом, знаєш, мені здається, дуже правильно, що зараз багато людей культури, мистецтва то займаються цією соціальною, волонтерською, загалом якоюсь благодійною діяльністю. Мені здається, це, це дуже правильно.
Це круто.
Мабуть, це про нас свідчить, як, знаєш, про людей, які...
Мене це надихає, да.
Якось це свідчить про нас, як про людей, які трішки дорослішають, мабуть.
А, ну, заземлились.
Ну, в сенсі, в сенсі не віковому, а в сенсі, знаєш, душевному.
Заземлились, що вони touch the grass, є такий вислів на англійській.
Так, да, так, так. Це наша країна, наші люди, наші діти.
Да, да, вони знають своє коріння, рідство своїх людей.
Добре, тоді давай ще поговоримо про дітей. Бо, знову ж таки, от я був на останній раз, коли був у тебе на концерті, та бачив, бачив цей зал, <laughs> та, і там, там різні люди, там справді, як ти сказала, вгашені, та, є такі, та, не будемо ми лукавити, але, але, але там дуже багато, слухай, там багато дітей в тебе.
Ага. Так. Да. Ні, але є і нормальні, так.
Ну, дітей, підлітків, та й видно, як у них очі горять, і в них оці, знаєш, таблички «хочу з тобою співати», ти їх і запрошуєш на сцену, вони з тобою співають.
Є діти, да. Я дозволяю, так. Так, я не боюся цього. По-перше, я не боюся не те, що е, там конкуренції чи ще чогось. Є така, типу, історія, що людина може е, неадекватна, там, все, да, все.
Ага. Ну, всяке може бути, безперечно. Але тебе навіть охорони на сцені немає.
Але е, не, да, я справлюсь.
Ну, то видно, що вони, вони, ну, видно, що це світлі, хороші люди.
<laughs> Ні, я, я теж, я теж так вважаю, що все окей.
<laughs> Але слухай, якщо от взяти, взяти от останні кілька років, та, ну, з двадцять другий рік, да, як такий великий водоподіл, великий такий розлам, коли ми всі стали трішки інакші, і країна інша, і концерти зараз інші, да, всюди і гроші збирають, ну, зрозуміло, да, і всюди, і на кожному концерті є наші військові, або після поранення, або після реабілітації якоїсь, та ось взяти ту аудиторію.
Та-та-та.
Сильно вона помолодшала, постаршала, змінилася, не змінилася?
Ем, аудиторія, е, ми, ну, я намагаюсь все ж таки, е, ти знаєш, давай так, я намагаюсь, але все ж таки музика і пісня, якщо це хіт, він не має ні віку, саме по довжині віку свого існування, і він і на всі аудиторії.
Угу. Ну, тобто він на всі, на всі аудиторії вікові, так?
Так, звісно, можна писати і дитячі пісні для дітей, там Baby Shark, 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 shark.
Я думаю, діти, та, наші діти такого слухати зараз не будуть.
Да, а можна, а, а можна просто писати творчість, музику, яка відгукується в всіх поколіннях рано чи пізно, або доросте до цієї пісні. Е, е, це мрія е, любого артиста бути актуальні, актуальним не якийсь шмат там періоду, а довгий час.
Ну, я згоден, що спеціально під аудиторію, очевидно, не слід нічого писати, бо це загравання з публікою, публіка це, публіка це відчуває.
Абсолютно, це проблема. От ти зразу клюнеш на цей крючок, і тебе злапають, і ти просто, ну, це, це дорога дуже в, кор-, в коротку, ніколи, ніколи цього не робити.
Та. Так. Угу. Нікуди. Але, дивись, я знаю, що мав на увазі. Мені здається, можливо, можливо, у тебе інші відчуття, ти зі мною не погодишся. Я дивлюсь зараз на публіку, яка ходить на концерти. Різні концерти, рок-концерти, умовно кажучи, танцювальної музики, електронної музики, різної музики. Та мені здається, що ця аудиторія, вона справді помолодшала в усіх зараз. Не тому, що старші люди перестали слухати, а тому, що аудиторія наша українська стала більше слухати свого, мені здається. Тобто от є певне омолодження.
Усвідомленість прийшла, це однозначно.
Так. Ти це бачиш, так?
Так, звісно, це усвідомленість прийшла.
Знову ж таки, дивись, от ти час від часу граєш концерти за кордоном, там приходить теж багато української публіки.
Так.
Тобто це та публіка, яка в тебе <clears throat> була до двадцять другого року, чи та публіка, яка з'явилася зараз? Є в тебе відчуття цього?
Це публіка, яка була до двадцять другого року, це чисто телевізійна аудиторія, а, яка і чекає ем, всього того, що типа колись було з екрану.
Угу. Угу.
Я в, не, це не в укір, але скажу, що є розрив між аудиторією, яка за кордоном, і українцями, які живуть в Україні.
Угу.
Е, е, саме е, поглинання інформації. Тут вона дуже швидко перепрацьовується, вони вже знають.
Тобто ми тут прожили набагато інтенсивніше ці три роки, ніж аудиторія.
Та, і вони багато, тут всі багато знають вже більше інформації, вже знають і пісні, і так далі, образ чому змінився, наприклад, там, і так далі.
Та? Угу.
А там ще живуть все ж таки тим, з чим вони виїхали. Тобто губиться ця ниточка. Це не дуже ок, це погано навіть. І е, цей місточок не можна губити навіть Україні з тими українцями, які виїхали вимушено.
Ну, я з тобою абсолютно згоден, знаєш, просто відмовлятися від людей, ну, це, це неправильно, це, це наші співвітчизники, це українці, насправді, враховуючи, що зараз їх дуже багато за кордоном, за них, напевно, їх взагалі потрібно тримати, як мені здається.
І це неправильно, ні, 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 та, та.
Та? І культура тут якраз дуже важливий механізм.
Е, Культура – це буде саме той міст, який буде їх тримати і повертати в спогади і так далі.
Угу.
І повертати в Україну.
Слухай, але з іншого боку, знаєш, що ти підняла цю, цю тему, вона дуже цікава, бо про неї мало хто говорить. Про те, що <clears throat> ну, часто наші співвітчизники, які зараз, ну, три роки, три з половиною роки, та, знаходяться в Польщі, Франції, в Британії, в Німеччині, які не є, які, ну, не забули про те, що вони українці, багато хто хоче і збирається повернутися, да, але ну, так стало, що вони живуть зараз там, що вони справді проживають цей час, ну, з іншою інтенсивністю.
Mm-hmm.
Відповідно, якісь речі вони зараз трішки інакше відчувають. От це б говорив, знаєш, навіть Андрій Хливнюк теж говорив, що от коли він приїжджає за кордон, там часто вимагають, ну не вимагають, просять <clears throat> співати той старий репертуар, який він вже зараз з собою і, ну, не пов'язує.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Він, він вже не відчуває його, тому що для нього все змінилося, ну так само, як думаю, як для тебе, багато чого за цей час тут змінилося.
Mm-hmm. Так. Так.
А люди далі от в цій ситуації, для них це, ну, може, ти заспіваєш те, що ти там співала п'ять років тому.
Е, і не треба їх за це ні ганьбити, нічого. Це просто сприйняття реальності е, таке.
Та ну ганьбити та чого не треба.
А ти робиш своє діло так, як ти собі це уявляєш.
Слухай, але тоді <clears throat> давай наступний, наступний місточок перекинемо, власне, до колег-музикантів, до нашої музичної сцени. То постало це питання про те, що тут у нас справді зараз надзвичайно цікаві, дуже інтенсивні культурні процеси.
Так.
З'являється велика кількість молодих авторів. Ті автори, які вже є метрами в хорошому сенсі, тобто які давно працюють, які мають свою аудиторію, теж щось шукають, щось знаходять, десь щось видозмінюють. Власне, а ти відчуваєш оці зміни в, в музичній сцені України?
А, вона нарешті більш альтернативна.
Альтернативна.
Абсолютно. Тобто менше попси. І це насправді, ну, от я тобі скажу, як я ж музикант, да, я попсовічка, півічка там і так далі, можна казати все, що завгодно, любити, не любити, ту Кароль і так далі.
Mm.
Але я є професіонал в своїй справі, і я знаю досконало її. І для мене вражаюче те, що з'явилася альтернативна музика, зовсім інші стилі поєднання, і цих нових виконавців, ці нові імена готові сприймати і прийняти. А, тобто радіо вже не є, нарешті, хоча ми зараз на Радіо Хартії, але ми, ні, дивись, на Радіо Хартія, але ми ж про інші змісти, абсолютно про інші змісти.
Да, це та, скажи це на нашому радіо. Да. Ми, розм... Ми розмовне радіо.
Тому нарешті радіо не є, е, як це сказати, ну, окей,
Монополістом. Ти, тими, хто, власне, запалює зірки.
е, тими, хто контролює смак, ніфіга, ті, хто контролюють смак поколінь.
Ну, так, спочатку запалює, а потім контролює рівень вогню. <laughs> Розумію.
Смак поколінь, це не просто запалюють серця музикантів, це не про...
Mm.
Вони контролять свідомість.
Тобто форматують фактично смак, смак, смак суспільства, смак покоління.
Абсолютно вірно. Абсолютно. І зараз нарешті з'явилося завдяки от соцмережам а, і тим, хто там не любить TikTok, не важ...
Mm. Mm. Угу.
ну це не важливо, абсолютно, не важно. Е, з'явилась можливість з'явитися іншим. І це просто бомбічно.
Мені здається, зараз загалом сам, знаєш, інститут продюсерства, він, ну, фактично втратив свою якусь функцію стару.
Він трансформувався.
Угу.
Але ти тільки уяви, я ще була там дві тисячі п'ятий рік, перша пісня, і це не формат, вони мені говорять.
Угу.
Що значить формат? Хто придумав це слово? Це слово, насправді, прийшло з Росії.
Ну, як, власне, більшість радіостанцій на той період нульові, десяті роки контролювали, ну, всі фактично контролювалися Росією, так, власне, і, і формати визначалися звідти.
Е, да, і, абсолютно, і мені це не формат. Далі пісня е, вона українською – ні. Перша пісня там – ні. Там «Вище облаков» вони не хотіли брати не формат, тому що українську не взяли, я принесла «Вище облаков».
Ага.
Не взяли «Намалюю тобі зорі».
Я принесла, а що не взяли, тому що вона занадто вокальна, занадто музична, українською.
Ну так.
Дві тисячі. Ні, я тобі серйозно.
Та я вірю.
І ці люди сьогодні, вони знають, що я за це говорю дуже відкрито, все одно стоять у істоків радіостанції, вони так теж змінились, в них теж е- відкрились очі, назвемо це так.
Угу.
Але саме вони і казали, це не формат. Ну добре, вони працівники деякої системи були.
Слухай, але добре, що ми зараз на Радіо Хартія відспівуємо о, монополію російських радіостанцій в українській музиці. Я знаю, що я лише хочу сказати, мені дуже цікаво, що ти, знаєш, ви означила цю нову хвилю, да, нової музики як саме, як саме альтернативну.
Угу.
Але разом з тим, знаєш, мені, мені що цікаво, що і наша е, масова культура, поп-музика, я причому, знаєш, не вживаю слово там півічки і попсовічки, мені здається, з великою, з великою повагою ставлюся, власне, до людей, які чесно, професійно роблять свою роботу.
Ні, ні, не, це я так, знаєш, типу, граюся.
Так от, власне, якщо говорити про масову культуру, вона ж теж, е, масову музику, да? Вона ж теж змінилася. От ми тут днями з тобою перетнемося на одному фестивалі в Києві, е, «Бемол».
Угу.
Е, і я дивлюся просто список, він такий доволі строкатий, там є і музиканти, яких можна умовно віднести до альтернативної сцени, є музиканти, яких можна віднести до так званої поп-музики, та, і ти дивишся, ти усвідомлюєш цю річ, що це все наші українські виконавці, що там, що там вже нема цих кураторів із хедлайнерів із Москви, які закривають кожен фестиваль, що виявляється, це можливо збирати на українських артистів величезні зали, величезні фестивалі.
Угу. Так. Так. Так.
Тобто це теж видозмінюється, це, це теж кудись рухається.
А, а ти не думав за те, що, можливо, не в кожній країні так би було, що українці мають, і це реально, це не просто, що дурень думкою багатіє, чи я хвалю, знаєш, кожне своє болото хвалить, а, мають величезний е, супротив, і він є в генах.
Угу.
Тобто ми е, конвертуємо більше і всього креативніше, і взагалі розвиваємося більше, коли ми знаходимося в якомусь супротиві. От нам просто, коли все спокійно, нас це не, не тригерить.
Угу.
Ти не думав за це взагалі?
Думав, та, я, я про це думав. Загалом мені здається, що та ситуація, яка зараз є, ну вона справді, справді це робота дуже багатьох людей. Це робота, безперечно, самих от митців, людей, які співають, пишуть, знімають, формують, але так само це велика робота аудиторії, яка...
Суспільства, яке повпливало, теж запит.
Так.
Народився, да, знаєш, як це запит породжує продукт, да, пропозицію.
Так? Пропозицію, пропозицію, так. Угу.
Це був запит.
Слухай, ну мені здається, це дуже позитивна нота, на якій ми можемо закінчити нашу з тобою динамічну розмову. Ти маєш сюди повернутися. Ми тебе чекаємо і на нашому радіо, і ми тебе чекаємо в Хартії.
Е, дякую дуже. Радіо Хартія, процвітання. Е, ну, для мене честь сьогодні взагалі з таким інтерв'юером сидіти. <laughs> Е, і дякую за книжку. Вона в мене лежить підписана, я читаю. Я хочу, щоб мотивація вас не покидала. Це моє бажання в цілому, і я його транслюю через свої дії так само.
Спасибі тобі. Друзі, це була програма «Кругова оборона», це Радіо Хартія, це Тіна Кароль і мене звати Сергій Жадан. До наступних зустрічей, до наступних ефірів.
Дякую.